Вітаю вас! Урок номер 31. Тема уроку «Площа квадрата, площа прямокутника, частина 2». Задача номер 1. Два рівні прямокутники ABCD і BNKC мають спільну сторону BC і утворюють квадрат, як зображено на малюнку. Знайти площу кожного прямокутника та їх сторони, якщо площа квадрата дорівнює 16 см квадратних. У рівних прямокутників рівні відповідні сторони. Тому вони мають рівні площі. Значить, площа кожного прямокутника дорівнює половині площі даного квадрата. Тобто 16 поділити на 2 дорівнює 8 см квадратних. Знайдемо сторони прямокутників. Оскільки дані прямокутники утворюють квадрат із площею 16 см квадратних, то АД дорівнює АН дорівнює 4 см. Із рівності прямокутників випливає, що АБ дорівнює БН, тобто АН дорівнює двом довжинам таких відрізків, як АБ. Звідси АБ дорівнює АН поділити на 2 дорівнює 4 поділити на 2 дорівнює 2 см. Отже, сторони прямокутників дорівнюють 4 см і 2 см. Відповідь. Площа кожного прямокутника дорівнює 8 см квадратних, а їх сторони дорівнюють 4 см і 2 см. Запам'ятайте, перше, рівні фігури мають рівні площі. Проте, якщо площі фігур рівні, то не обов'язково будуть рівними самі фігури. Друге, площа фігури дорівнює сумі площ її частин. Задача номер 2. Знайти площу фігури, зображеної на малюнку, якщо сторона квадрата дорівнює перше 3 см, друге 4 дециметри. Оскільки дана фігура складається з 8 рівних квадратів, то її площу можна обчислити, помноживши 8 на площу одного квадрата.
Тому, перше, площа квадрата, сторона якого дорівнює 3 см, дорівнює 3 в квадраті, дорівнює 9 см квадратних. Тоді площа даної фігури дорівнює 8 помножити на 9 дорівнює 72 см квадратні. Друге, площа квадрата із стороною 4 дециметри дорівнює 4 в квадраті дорівнює 16 см квадратних. Отже, площа даної фігури у цьому випадку дорівнює 8 помножити на 16 дорівнює 128 дециметрів квадратних. Відповідь 72 сантиметри квадратні, 128 дециметрів квадратних. Задача номер 3. Як зміниться площа квадрата, якщо кожну його сторону, перше, збільшити у 2 рази, друге, зменшити у 3 рази? Пам'ятаючи, що площа квадрата S дорівнює А в квадраті, збільшення кожної сторони у 2 рази передбачає збільшення площі у 2 помножити на 2 дорівнює 4 рази. Міркуючи аналогічно, у другому випадку площа квадрата зменшиться у 3 помножити на 3 9 разів. Можна розв'язати задачу обернену до даної. Задача номер 4. Як зміниться сторона квадрата, якщо його площу, перше, збільшити у 4 рази, друге, зменшити у 25 разів? Якщо ви уважно зрозуміли попередню, уважно слухали вчителя і зрозуміли попередню задачу, то у першому випадку сторона квадрата збільшиться у 2 рази, у другому випадку його сторона зменшиться у 5 разів. Задача номер 5. Периметр прямокутника дорівнює 126 см. Знайти його площу, якщо ширина прямокутника у 6 разів більша за його довжину. Пропоную розв'язати вам цю задачу арифметичним способом. Можна дізнатися в першій дії, скільки сантиметрів дорівнює сума довжини і ширини прямокутника. Для цього 126 потрібно поділити на 2, отримаємо 63 сантиметри. У другій дії можна дізнатися, скільки частин становлять ось ці 63 сантиметри. 1 додати 6 дорівнює 7 частин.
Далі можна дізнатися, скільки сантиметрів припадає на одну таку частину, тобто чому дорівнює довжина прямокутника. Для цього 63 поділимо на 7 дорівнює 9 сантиметрів. Далі дізнаємося, скільки сантиметрів дорівнює ширина прямокутника. Для цього 9 помножимо на 6 дорівнює 54 сантиметри. Отже, площа прямокутника дорівнює добутку його довжини і ширини, а це дорівнює 486 см квадратних. Відповідь: площа прямокутника дорівнює 486 см квадратних. Пропоную вам задачу під номером 5 розв'язати самостійно алгебраїчним способом. Зараз до вашої уваги пропоную задачу номер 6. Знайти площу квадрата, якщо його периметр дорівнює 64 см. Розв'яжемо цю задачу алгебраїчним способом. Нехай сторона квадрата дорівнює х сантиметрів. Тоді його периметр за формулою дорівнює 4х, а за умовою задачі дорівнює 64 см. Утвориться рівняння 4х дорівнює 64. Це просте рівняння, ви вмієте такі рівняння розв'язувати, отримаємо х дорівнює 16 см. Маючи сторону квадрата, легко знайти його площу. S дорівнює 16 в квадраті дорівнює 256 см квадратних. Відповідь. Площа квадрата дорівнює 256 см квадратних. Для вимірювання земельних ділянок використовують такі одиниці площі, як ар і гектар. Коротко їх позначають А і Г. Термін ар походить від латинського слова area, що в перекладі означає площа. Інша назва ара – сотка, оскільки 1 ар дорівнює 100 метрів квадратних. Слово гектар складається з двох слів гект від грецького слова хекатон, що означає 100, і ар. Тобто 1 гектар дорівнює 100 ар і дорівнює 10 тисяч метрів квадратних. Задача номер 7. Чи вистачить 5 тонн гороху, щоб засіяти ним поле, що має форму прямокутника зі сторонами 500 метрів і 400 метрів, якщо на 1 гектар землі треба висіяти 260 кг гороху?
Маючи довжину і ширину поля прямокутної форми, можна знайти його площу. Для цього довжину помножимо на ширину, отримаємо 200 тисяч метрів квадратних. Перетворимо в гектари, отримаємо 20 гектарів. В другій дії знайдемо кількість гороху, щоб засіяти 20 гектарів поля, знаючи, що для одного гектару потрібно 260 кг. Виконавши дію множення, отримаємо 5200 кг. Переведемо, отримаємо 5 тонн 200 кг. Отже, 5 тонн гороху не вистачить, щоб засіяти ним поле таких розмірів. Відповідь: не вистачить. Задачу номер 8 пропоную вам для самостійного виконання. Квадрат із стороною 12 см і прямокутник, довжина якого 18 см, мають однакові площі. Знайти периметр прямокутника. Урок закінчено. До зустрічі!